От їй богу, богу, бібізяка, не знаю, що з тобою делать. Любить чи прибить? М? Що з тобою делать? Любить чи прибить? Любить чи прибить? Ох і коржи, ох і коржи, шилопопи. Мамина? Ти мамина? Кажи, я мамина, я мамина така, мамина така. Ота яка ти мені більше нравиться, коли ти спокійна, понімаєш? Не коли ти ото ганяєш по двору, ганяєш мені вівчарів, понімаєш? Вимазуєшся в болоті. Отака ти мені більше подобаєшся. Така. Ти що там Редя загавкав, да? <laughs> А тобі вже треба на розборки, да? Мотик, що з тобою робити? Не знаєш? Ото і я не знаю. Понімаєш? Ото і я не знаю. Ну це ж таке хитрюще, таке хитрюще. Знаєш, що виведе мене з себе оце? І потім підлизується, да? Моть. Та Мотя. Мотя. Лягай, лягай. Лягай, моя дівочка, бабі красавиця. От таке. Оце так і спим, понятно? Мій маленький бешеный коржик. Угу. Ні, все-таки я тебе колись приб'ю, я тобі кажу. Бо спиш ти один раз на день, а прибити я тебе хочу раз тридцять на день. Понятно? А то й більше. Понятно? Непонятно? Де мама поцьомає? Іди поцьомає, мама, іди. Іди, мама, поцьомає. Вот моя девочка, вот моя хулиганочка. Все, лягай, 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 лягай. Давай, воротничок мій, давай. Отак. Отак. Оце, оце. Оце, оце таке хитрюще. Оце таке хитрюще. О, глаза як у китайця, да? Китаєць. <laughs> Спи вже, спи. Мне, конечно, як всегда, не очень удобно, но то фигня. А на Моті удобно. Вона під контролем держить моє тіло, понимаете? Вона під контролем держить мій сон, їй хорошо. Ну, да, мать? Ну, а що ж скажи? Тут що, треба, щоб всім було хорошо, да? Скажи балалайку семиструнну. Тут должно быть хорошо только кому-то одному, да? І це Мотя, да, Мотя? Угу. Лягай, лягай, малечка, лягай. Не стесняйся, не стесняйся.